Коли температура стрімко опускається, час подумати не лише про теплий одяг, але й про зимові шини для автомобіля. Перші заморозки часто приходять зненацька, а разом із ними і зростання кількості Д Т П. Експерти радять не чекати снігу, а змінювати шини завчасно, коли середньодобова температура опускається до семи градусів тепла. Адже зимова гума – це не просто сезонна заміна, а питання безпеки.
Краще більше опиратися на оцю середньодобову температуру, плюс сім градусів за Цельсієм, не чекати опадів, тому що, як показує практика, такі опади можуть бути несподіваними у вигляді е, снігу, і тоді, е, наприклад, коли нам треба буде здійснити якусь поїздку, у нас автомобіль не перевзутий на зимову, на зимові шини, е, ми все-таки здійснюємо цю поїздку, чим наражаємо усіх учасників на, на небезпеку.
Зниження температури суттєво впливає на роботу шин. Літня гума твердішає, втрачає зчеплення з дорогою, і тоді авто може занести навіть за спокійної їзди. Натомість зимова залишається еластичною і забезпечить безпечне керування.
Але якщо ми візьмемо літнє колесо і порівняємо його з зимовим, зразу видно, немає водозамірних, немає лемельок таких, щоб воно якраз захоплювало, проривало собі машина дорогу. Тут попросту у нас буде скользящий момент. Буде шина проскользувати, вона не має ніякого зчеплення в мороз. І, відповідно, при холоді вона стає дубова. Якщо ми беремо зимову, її можна легенько пальцями зімняти, то з літньою так не вийде.
Та важливо не лише вчасно перевзувати автомобіль, а й правильно доглядати за шинами. Їхній термін служби залежить від зберігання та стану протектора. Фахівці радять очищати колеса від бруду і реагентів, зберігати в сухому місці та перевіряти залишкову глибину протектора.
Якщо ми беремо е, різні бренди, є бренди з більшими залишками, з різним складом резини, вони мають певний пробіг, умовно, який на них можна проїхати, там є індикатори. Але якщо це при умові, якщо ви зберігаєте резину правильно. Якщо ви за нею доглядаєте, вимиваєте від хімікатів, е, зберігаєте в правильних умовах, в правильних положеннях, відповідно, резина буде зберігатися довше. Якщо ми беремо, наприклад, зимову шину, якщо шина має там біля дев'яти міліметрів, то вона може виїздити п'ятдесят тисяч, а це для різних людей різний період.
Згідно з правилами дорожнього руху, покриття коліс має відповідати стану дороги й погодним умовам. Тобто в період заморозків водій зобов'язаний мати шини з глибокими протекторами, які краще тримають дорогу на ожеледиці. Конкретних дат заміни закон не визначає, однак відповідальність виключно на водієві. Кермувальника можуть оштрафувати чи забрати права, якщо автомобіль має серйозні технічні несправності, зокрема й неправильні шини. Окрім того, при такій їзді збільшується ризик потрапляння та створення Д Т П. Тож подбати про сезонну заміну шин означає не лише виконати вимоги закону, а й убезпечити себе та інших учасників руху.